Активна і розумна кременчуцька молодь продовжує отримувати визнання за свої досягнення. З нагоди Дня студента, що традиційно святкується 18 листопада, студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського нагородили почесними грамотами та подякували за активну участь в житті університету та міста. Ректор університету Михайло Загірняк відзначив складні часи, в яких доводиться навчатися студентам, та виказав сподівання на їхнє успішне майбутнє.
Все йде, скажімо так, нетрадиційно, не за планами. На вас розрахунок, що ви будете складовою бадьорості, віри нашого суспільства в краще, тому що інакше бути не може.
Анна – активна студентка, яка вчиться на викладача англійської мови. Дівчина неодноразово вигравала різні конкурси та реалізовувала свої прагнення у навчанні.
Перемога у міжнародному конкурсі, наприклад, у сучасних технологіях в освіті, в педагогіці, отримання також відмінних оцінок і як результат отримання президентської стипендії.
Валерія постійно працює над собою, прагнучи здобувати нові навички. Дівчина навчається на дизайнера та завдяки своїй клопіткій праці зараз посідає першу позицію у рейтингу студентів.
Удосконалювати свої скіли, свій досвід, намагатися експериментувати у різних техніках. Шукаю себе.
Дівчина вже продемонструвала свій талант, здобувши перемогу у всеукраїнському конкурсі. Валерія зазначила, що створила цей патріотичний смайлик на емоціях після серйозних бомбардувань 10 жовтня 2022 року.
Він відображає саме цей смайлик лють та ненависть до ворогів наших, і в його безстрашних та рішучих злих очах можна побачити і прочитати, що я захищу Україну і я знищу будь-кого, хто завдасть шкоди українському народу та буду посягати на мої рідні українські землі.
Альона прагне допомагати людям та надавати їм необхідну професійну підтримку. Студентка навчається на спеціальності психологія і своїми знаннями вже встигла допомогти дітям-переселенцям під час війни.
Просто мені дуже подобається вчитися, і я явно не наздоганяю якісь там бали, результати. Для мене найголовніше – це те, якою людиною я буду у майбутньому.
Студенти Кременчуцького національного університету талановиті та працьовиті представники української молоді, які у прагненні перспективного та світлого майбутнього долають усі перешкоди та здобувають перемогу. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.